Країна-терориста далі б'є по мирному населенню із застосуванням тактики подвійних ударів. Вночі окупанти атакували Харків. Є влучення у житлові будинки, серед загиблих рятувальники. Також ворог продовжує накопичувати ресурси для масованих атак, а голова МЗС України Дмитро Кулеба закликає Захід надати нам більше систем ППО. Про це, а також про бавовну та негоду у РФ і поточну ситуацію на передовій російсько-української війни говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 4 квітня. Ви на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную підписатися, поставити вподобайку і гайда до справи. Отже, у ніч проти четверга Росія атакувала Україну, використавши 20 дронів «Камікадзе». ППО збило більше половини з них, а саме 11 шахедів. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Удар припав на Харків та область. Ворог цинічно спрямував дрони по житлових будинках, а в одному з районів міста завдав повторного удару, коли туди прибули рятувальники. Як повідомив мер Ігор Терехов, через атаку загинули троє працівників ДСНС, ще один поранений. Один із російських шахедів потрапив у 14-поверхову висотку, що призвело до руйнувань квартир на декількох поверхах, а також до пошкодження зовнішньої стіни. Також серед постраждалих виявилася медсестра екстреної медичної допомоги, яка разом з бригадою рятувальників прибула на місце подій для надання допомоги. На даний момент відомо про 12 поранених різної ступені тяжкості та 4 загиблих через атаку РФ. Серед потерпілих є 67-річний чоловік, який опинився під завалами у житловій триповерхівці в той самий час, коли надзвичайники зазнали повторного удару безпілотниками. Саме проходила операція із порятунку цього чоловіка, якого завалило плитами перекриття на третьому поверсі. До операції, яка тривала близько 3 годин, були залучені близько 10 працівників екстрених служб. Вони дістали потерпілого з-під завалів та передали медикам. Також у поліції показали перші кадри з місця масованого обстрілу міста. Далі дивимось без коментарів.
Медична допомога нікому не потрібна? Ні.
А ну-ка. З нами, да, там шити прийдеться.
А, все, все, 200.
Все, жінка 200.
Наразі у Харкові продовжується ліквідація наслідків прильоту. Частина з відселених мешканців самостійно знайшла житло. Для решти є можливість тимчасового розміщення. Тим часом у повітряних силах України пояснили, чому не вдалося збити всі дрони. Так, речник відомства Ілля Євлаш розповів, що на область терористи спрямовували одразу дві великі групи шахедів. Перша летіла з території Російської Федерації, а друга – з Миколаївщини. А збити усі БПЛА нашим оборонцям неба завадив один важливий момент. Далі цитую. На жаль, через близьку відстань від кордону з Російською Федерацією саме першої групи, яка була однією з наймасовіших цієї ночі, не вдалося збити всі, зазначив пан Євлаш.
Також у повітряних силах не виключають нових масованих атак по Україні. Спікер припустив, що росіяни накопичують ресурси. Звісно, що ми не виключаємо потужної масованої атаки від ворога, оскільки зараз ми бачимо, що у противника певна така перерва. Він вивчає нашу обстановку, де саме розташована ППО, використовує складки рельєфу, місцевості, русла річок, де він може пересуватися непоміченим для наших сил, сказав він. Не лише нальотами з повітря намагаються допекти путінські сили. У тимчасово окупованому Маріуполі Донецької області зафіксували черговий рух російської техніки. Як повідомив радник мера Петро Андрющенко, напрям переміщення із Бердянського вектору на ММК Ілліча. Також він звернув увагу на те, що загарбники почали залучати новий розпізнавальний знак, який використовується як додатковий, але помітний. Тим часом Запорізька АЕС опинилася на межі чергового блекауту. Там через обстріли Російської Федерації відключилася лінія, через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми. Про це повідомляє «Енергоатом». Наразі ЗАЕС з'єднано із українською енергосистемою лише лінією електропередачі Дніпровська, роботу якої нещодавно було відновлено силами українських енергетиків. В «Енергоатомі» додали, що у разі відключення останньої лінії зв'язку Запорізька АЕС опиниться на межі чергового блекауту, що є порушенням умов безпечної експлуатації станції. Нагадаю, від початку російської окупації критичний об'єкт вже переживав 8 повних блекаутів та один частковий із запуском аварійних дизель-генераторів і систем безпеки. Їхня відмова загрожує настанням аварійної ситуації, тому ми будемо обов'язково пильно стежити за цією історією і сподіватися, що наш навіжений сусід не наважиться влаштувати нову катастрофу. До слова про саму Росію. Далі обговоримо новини із життя Федерації. Вночі 4 квітня там знову вирувала бавовна. Міноборони стверджує, що їхня ППО нібито збила 5 безпілотників. 3 дрони в Білгородській області та ще 2 у Тульській. Також губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков заявив, що ввечері 3 квітня регіон зазнав кількох атак безпілотниками, але постраждалих, за його даними, немає, хіба що пошкоджено один автомобіль. Ще одна неприємність у РФ спричинена погодними умовами. Очевидно, нападників карає сама природа. По всій країні весняні паводки топлять села. Вода не щадить ні подвір'я, ні техніку, ні людей, ні будинки. У МНС повідомили, що активна фаза повені спостерігається зараз у 34 регіонах. Підтоплено 384 будинки, 150 мостів та 102 ділянки доріг. Місцеві з Уралу, з Поволжя та Татарстану діляться своїм лихом у соцмережах. У них затоплені перші поверхи будинків та подвір'я. А якої думки ви, шановні підписники, чи є це той самий бумеранг за всі ці злодіяння противника? Коментуйте обов'язково, а ми йдемо далі.
І будемо рухатися до новин з Заходу. Стало відомо, що голосування у Конгресі США щодо допомоги Україні можуть відкласти на кілька тижнів. Як повідомляє Bloomberg, воно малоймовірне, принаймні до середини квітня. Відсрочка може виявитися ще більшою, оскільки спікер Майк Джонсон все ще шукає способи пом'якшити опір з боку республіканців. А тим часом міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив в інтерв'ю Reuters, що західні партнери надали нашій державі недостатньо систем протиповітряної оборони, зокрема систем «Петріот», враховуючи масштаби російських ракетних атак. Так, глава відомства має намір піднімати питання протиракетних комплексів «Петріот» на кожній зустрічі з колегами, які будуть відбуватися протягом наступних 2 днів у Брюсселі. Цитую. Партнери надали нам різні системи протиповітряної оборони. Ми вдячні за це, але цього просто недостатньо, враховуючи масштаби війни, сказав пан Кулеба. Крім того, він зазначив, що Україні необхідно щонайменше 5 або навіть 7 систем «Петріот», але партнери не бажають ними ділитися, хоча мають в арсеналі понад сотню таких комплексів. Друзі, всі ваші думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки та підписки на канал Сейчас і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні та й загалом у всьому світі. Я вам неймовірно вдячна за перегляд. До зустрічі у нових дайджестах.